Вас вітаю.
Вас вітають з Прикарпаття, Делятинської територіальної громади, учениця 7 класу Делятинського ліцею номер 2 Довбенюк Марія. Назва нашого проекту «Дотики природи, проросток екзотики ківі». Мета нашого дослідження – одержати проросток з насінини екзотичних плодів, провести дослідження впливу світла, води, тепла та інших факторів, вплив особливості проростання насінин різних видів екзотичної рослинності в однакових умовах. Об'єкт дослідження – насіння екзотичного фрукту. Предмети дослідження – насіння ківі, авокадо, мандарини та їх паростки. Обладнання серветка, горщик для рослин, харчова плівка, ґрунт, насінини, термометр, лінійка, фотокамера тощо. Завдання нашого дослідження – проростання насіння екзотичної рослини та створення умов для їхнього проростання, спостерігання за розвитком їхнього проростання, проаналізувати вплив різних чинників та факторів на швидкість проростання насіння. Методи дослідження: спостереження, пошуковий, аналізування, вимірювання. Предмет нашого дослідження – насіння ківі, авокадо, мандарини, їх проростки, паростки, рослини. Настільки я полюбила любов до цієї екзотики, тому що, якщо чесно, їх дуже мало у закладах у наш теперішній час. Як ми можемо побачити, заді мене доволі багато рослин, але це дуже, дуже мало таких кабінетів, приміщень та взагалі. А я би хотіла їх бачити як у навчальних закладів, фоє та й взагалі. Люди зараз не цінують наші рослини. Термін проведення проекту. Протягом року вирощували рослини з паростків. Проростання насіння ківі на підвіконні здійснювалося в квітні. За тривалістю довготривалий експеримент. В перспективі планується проростання ще інші екзотичні рослини з насіння, саме хурма, гранат тощо. Як ми можемо побачити на цьому слайді, це є моя мандарина. Вона дуже велика вже, але як можемо ми звернути увагу, у неї дуже тендітні такі гілочки, все через те, що ми її перемістили з іншого кутка кімнати в інший куток кімнати. Ми її перемістили, і вона почала тягнутися до сонця. Як можемо це звернути увагу, на жаль, воно негарно вплинуло, але ми його перемістили на наше попереднє місце перебування, і все стало добре.
Авокадо. Воно дуже велике, воно активно росте, стовбур доволі твердий, листя дуже тендітні, ніжні. І ще я, до речі, хотіла би звернути увагу на те, що коли заводяться шкідники, саме ось ці листя нам можуть дати, що авокадо є чи шкідник, чи ще щось, вони опускаються. Це знайомство з нашим головним матеріалом дослідження. Це у нас є ківі. Ківі – це рослина, яка являє собою високу ліану, на якій зв'язуючи десятки плодів. Сорти ківі можна виростити дуже багато. Вони не мають тільки жіночі або тільки чоловічі квітки. Плоди ківі мають зелений колір, жовтий та багато інших. Ківі було відкрито в Китаї 700 років тому. Створення умов для вирощування екзотичної рослини з насіння. Вологе середовище проростання 70%. Температура проростання від 24-28 градусів плюс Цельсія, це вночі, плюс 17-18 градусів Цельсія. Освітлення. Освітлення не сонячне, без використання штучного освітлення. На 14-й день ми побачили появу проростків з насінини. Тривалість експерименту 28 днів. З перший по 14-й день ми власноруч дістали насіння ківі, попередньо підсушивши його. Серветку замочили у воду та помістили наші насіння на серветці у спеціальну ємність. У моєму випадку це була невелика кругла ємність. Накрили плівкою та чекаємо нашого результату. То початок експерименту, перший день ми можемо побачити, і ось це уже 14-й день. Висаджено 25 насінин. 15 по 21 день ми вже висадили неглибоко наші насінини. Бачите, ми вже могли побачити на попередньому слайді. Є гарний проросток. 22, 28 день. На 23 день ми вже побачили два невеликих проростки з дуже тендітним малими листочками. І ось уже й третій проклювається. Все йшло так моментально, що ти не встигав за цим спостерігати. А ще є дуже велика проблема, яку ми можемо у висновку вже обговорити.
Найбільшою нашою проблемою нашого експерименту було те, що ми спостерігали сухий ґрунт. Скільки би ми їх не поливали чи за ними доглядали, ми завжди бачили сухий ґрунт. Експеримент ми проводили в домашніх умовах, не створюючи їх тепличних. Ми можемо зробити певний висновок, те, що це реально все зробити, якщо дотримуватись певних правил та мати певні чинники. Протягом 28 днів спостерігали за проростанням рослин. Із вибраних 25 насінин лише проросло 3 насінини. Тому якщо ми візьмемо 5 насінин, у нас нічого не виросте. Виростили рослини з паростків, які зміцнилися протягом літа та є прикрасою в світлиці. Опрацювали та зібрали всю необхідну інформацію щодо проростання насіння екзотичної рослини в повсякденних умовах, що допомогло провести домашній експеримент. Джерела. Я використала джерела інформації, такі як Вікіпедія, Відбрі, Florist X, Агростор, підручники. Підручник за 6 клас біологія Ігор Костіков, підручник за 6 клас Соболь, підручник біологія 6 клас Мозорюк. Якщо я хочу звернути увагу на Florist X, Агростор та Рідбрі. Це доволі непопулярні сайти, але там досить інформації для того, щоб розпочати якийсь експеримент чи взагалі. Є гарні поради, корисні. Я дуже задоволена цим усіма джерелами. А ось тут я зі своїми усіма рослинами. Їх у мене доволі багато. Я вважаю, що їх багато, бо вони займають велику територію моєї кімнати. Мене, напевно, що вони вже скоро виселять з моєї кімнати. Ми можемо побачити ще одне авокадо, якому декілька місяців. Все з насінин. Я виростила власноруч. Все, дякую за увагу!